Друзі, вітаю! одинадцяте вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Про найголовніші події сьогоднішнього ранку і минулої ночі максимально коротко. В Україну приїздить державний секретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. І не лише, а в Сполучених Штатах Америки минулої ночі за київським часом відбулися дебати між Камалою Харріс та Дональдом Трампом. Максимально коротко і об'єктивно про те, що я знаю про ці події. Розпочну, втім, дещо з іншої, не дуже поки що приємної новини. Для нас ситуація на лівому фланзі українського угрупування у Курській області погіршилася, там російські війська розпочали активні штурмові дії. Про це повідомляє поки що ресурс Deep State, офіційного повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України немає, тому цю інформацію відслідковую. Як тільки буду знати більше, обов'язково вам про це повідомлю і обов'язково підготую аналітичний огляд разом зі своїми військовими колегами для того, щоб розуміти, що там власне відбувається. Більш оперативно можете слідкувати за цим усім у мене в телеграм-канал, посилання знайдете в описі під цим відео. Також в описі є і посилання на збір для шістдесят шостої бригади, який ми проводимо, там залишилося зовсім небагато, трішки більше двадцяти тисяч. Друзі, прошу долучитися буквально п'ять, десять, п'ятнадцять, сто гривень, хто скільки може, і ми швидко закриємо цей збір і знову тоді перейдемо до нового. По-іншому просто бути не може. Повертаємося до новин. Саміт Кримської платформи також сьогодні буде відбуватися в Києві, тому до Києва приїжджають не лише представники закордонних відомств Великої Британії та Сполучених Штатів Америки, а й в тому числі глави держав інших країн. Зокрема, сьогодні в Києві буде президент Литви Гітанас Науседа. Він вже, до речі, приїхав до Києва. Також буде прем'єр-міністр Латвії Евіка Сіліня. Вона прибула до Києва з робочим візитом, буде тут до тринадцятого вересня, і я думаю, що будуть і інші також високопосадовці. Не випадково організована Кримська платформа з нагоди саме приїзду Ентоні Блінкена. Сьогодні очікуємо цікавих, я думаю, все-таки новин стосовно того, коли і як буде надано нам дозвіл бити американською далекобійною зброєю і не лише і британською, французькою по території Росії. Джозеф Байден, коментуючи саме це питання журналістам американським, сказав, що ми над цим працюємо. Зараз дуже багато інформації про те, що тиснуть на США, аби вони все-таки дозволили, але я, так як вам говорив у вчорашньому вечірньому огляді, більш ніж переконаний, що це рішення вже ухвалено. Воно є і потребує формалізації. Можливо, навіть сьогодні ми почуємо від Ентоні Блінкена і Девіда Леммі про те, що все окей, можна це робити. Принаймні такі поки що передумови я вбачаю, але за цим слідкуємо, звісно. І ще один саміт проходить сьогодні, але не в США, не в Україні, не в демократичному світі, а у диктаторській Росії. У Санкт-Петербурзі відбувається саміт радників з питань національної безпеки країн БРІКСу і також БРІКС плюс.
Великий захід. Я вчора трішки анонсував вам його проведення. На дану хвилину засідання розпочалось. Воно триватиме до дванадцятого вересня. Питання, які будуть обговорювати, дуже різнопланові. Зараз з'являється перша інформація. Ну, до прикладу, указань на саміт БРІКС, який відбудеться наприкінці жовтня, за півтора місяця, приїде навіть президент Туреччини Ердоган. І ви вже знаєте, що Туреччина має намір вступити до цього союзу. Я не виключаю, що там це рішення буде якраз і ухвалено. І Ердоган також готує візит Путіна до своєї країни. Дуже багато є неузгоджених питань, як то, наприклад, Росія вимагає, щоб літак Путіна супроводжували російські винищувачі. Такого ніколи не було. Росія також вимагає, щоб вони вимкнули спостереження, яке проводять системи протиповітряної оборони країн НАТО на території Туреччини. Ну і взагалі, щоб це був окремий будинок, де міг би проживати Путін разом із делегацією, а не готелі, які належать американським інвесторам. Багато дуже вимог, і турки говорять, що, ну, в принципі, такої дурні ніхто ніколи не висував, але візит цей готується. Коли він, власне, відбудеться, поки що питання відкрите. Кілька слів про дебати в Сполучених Штатах Америки. Вони відбулися, пильно слідкували за цими дебатами мої колеги. Сьогодні на каналі вийде детальний розбір дебатів, про всі нюанси я буду вам розповідати разом зі своїм колегою Максимом Несвітайловим. Тому тисніть на дзвіночок, як тільки вийде відео, ви обов'язково дізнаєтеся максимально багато інформації, оскільки Максим доволі досвідчений політолог-міжнародник, він дивився ці дебати в онлайн режимі, вільно володіє англійською мовою досконало і багато дає коментарів на е, українських телеканалах, тому ми там все це обговоримо. Поки що я вам оглядово повідомлю, що за підсумками голосування глядачів, які дивилися саме ці дебати по телеканалу ей бі сі News, то перевагу отримала Камала Харріс у співвідношенні шістдесят три до тридцяти семи відсотків. Хоча Дональд Трамп після дебатів, коментуючи їх телеканалу Fox News, сказав, що він виграв у Камали Харріс вісімдесят шість відсотків на три. Ну так, в мене теж з математикою не склалося, але, ну, врешті-решту, Дональда Трампа вона своя. Дуже примітно, що глядачі, які дивилися ці дебати, то вони в переважній більшості на шість відсотків прихильні до республіканської партії більше, аніж до демократичної. І це зважаючи на те, що попередні дебати, які проводилися між Дональдом Трампом та Джозефом Байденом, виграв Дональд Трамп, і вони проводилися на телеканалі сі ен ен, і там більше прихильників Демпартії. Тому я вважаю, що довіряти таким опитуванням можна. Але в Дональда Трампа, ще раз кажу, в нього своя логіка.
Запитання один одному е, учасники дебатів задавати не могли, це робили модератори. Нас цікавлять, звісно, питання, які стосуються України. Скажу вам відверто, відповіді і одного, і іншого кандидата мені не сподобалися. Ще більше не сподобався, звісно, Трамп, аніж Камала Харріс. Чому? Що Трамп, власне, сказав про те, як він бачить завершення війни Росії проти України? Я вам зацитую. Я хочу, щоб війна припинилась, я хочу врятувати життя, які беззмістовно втрачаються. Люди гинуть мільйонами, йдеться про мільйони, все набагато гірше, ніж цифри, які вам дають. Це неправдиві цифри, заявив Трамп. Ну а далі модератори запитували його, як же він бачить закінчення війни. На мою думку, каже він, у кращих інтересах США, щоб ця війна закінчилася і це питання просто вирішилося, щоб пройшли перемовини про угоду, тому що ми маємо припинити це нищення людських життів. Тобто він фактично ухилився від того, що Україна має перемогти. Ну так само і Камала Харріс сказала, що дуже багато допомагала Україні, особливо в рамках Північно-Атлантичного альянсу, і будемо допомагати надалі. Так, друзі, я, як і ви, хто дивився ці дебати, не почув конкретної відповіді, як Україна має перемогти, хоча буквально вчора стало відомо, що все ж таки Білий дім направив до Конгресу секретний документ, який містить стратегію війни Росії проти України і участі Сполучених Штатів Америки в цьому процесі, як сторони, що допомагає Україні, і там вони будуть визначати, як же вони бачать це завершення війни. Деталей поки що цього документу немає і не розкривають. Оскільки команда Камали Харріс перемогла на цих дебатах, то вони вже заявили про те, що готові до наступних. Ну, в принципі, логічно. І також цікава примітна деталь із виборів Сполучених Штатів Америки. Американська співачка Тейлор Свіфт підтримала Камалу Харріс. Це дуже знакова подія, друзі, тому що вона надто популярна в США, і те, що вона говоритиме, багато в чому буде визначати позицію виборців. Хоча раніше Дональд Трамп всліпу її експлуатував і говорив, що Тейлор Свіфт його підтримує. На завершення до е, дуже контроверсійної новини, яка сьогодні гуляє в інформаційному полі стосовно отруєння річки Десна. Туди потрапляють якісь незрозумілі речовини, які течуть до нас з Курської області, з Росії. Що повідомляє на сьогоднішній день Міністерство довкілля? Міністр довкілля та природних ресурсів Світлана Гринчук наголошує на тому, що ситуація з забрудненням води в річці Десна контрольована, всі відповідні служби працюють в посиленому режимі для мінімізації негативних наслідків на навколишнє природне середовище. Вони є, ці впливи негативні на навколишнє природне середовище. Дійсно, тримаємо руку на пульсі, слідкуємо за цим, але не панікуємо. Питання дуже чутливе і важливе, тому що Зараз під загрозою безперебійного водопостачання знаходиться місто мільйонник. Ну, ви самі розумієте, що це не пересічна подія. Якщо, до прикладу, в населених пунктах, які знаходяться біля великих міст, можна брати воду зі скважин артезіанських і таке інше, то у місті мільйоннику це дійсно велика проблема, але добре, що міністерство тримає на контролі це питання. Друзі, на цю хвилину це поки що всі новини. Більшість повідомлень з'явиться сьогодні в другій половині дня і ближче до вечора. Обов'язково вас інформуватиму про все максимально оперативно, тому з вас коментар, підписка, вподобайка і обов'язково п'ять гривень на збір, який ми проводимо для шістдесят шостої. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!